Привіт, друзі! Сьогодні вам розповім про диких родичів домашніх смугастиків. А почнемо ми з довгохвостої кішки. Довгохвоста кішка маргай, хижак роду гепардів, мешкає у вологих вічнозелених лісах Південної і Центральної Америки. Довжина тулуба п'ятдесят до вісімдесяти сантиметрів, довжина хвоста тридцять до сорока сантиметрів, висота холці тридцять до сорока п'яти сантиметрів, вага чотири до восьми кілограмів. Забарвлення від світло-жовтого до коричневого з темними кільцеподібними плямами. Харчується дрібними ссавцями, жабами, ящерками і птахами. Перестрибує з гілки на гілку і може висіти, зачепившись кігтями однієї лапи. Друзі, це цікаво! На відміну від інших кішок, довгохвоста кішка спускається зі стовбура дерева головою вниз, як білка. У цьому їй допомагає особлива будова задніх лап, які може повертатися майже на сто вісімдесят градусів і чіплятися за кору. До зустрічі, друзі!